Подарувати добрий настрій собі та всім оточуючим. На це здатна проста посмішка, а викликати її може все, що завгодно, переконані ужгородці.
Якщо все добре, все прекрасно, тоді все. Можна і посміхатися.
Коли побачиш знайомих людей, хороших людей.
Або кохану людину, коли побачиш.
Будь-що. Будь-що викликає посмішку. Якісь веселі люди, наприклад.
Краса. Музика хороша. Дітки маленькі.
18-річний Мар'ян каже, любить розсмішити когось. Особливо, якщо перебуває в добрій та дружній компанії. Та от розсмішити самого себе і з гумором подивитися на не завжди прості життєві ситуації – це вже велике мистецтво, переконаний хлопець.
Що мене викликає посмішку? Найчастіше. Це вдалий жарт. У веселій компанії. Ну, деколи є такий жанр шутки самосмійки, але не кожен ним володіє.
Ти володієш таким мистецтвом?
<laughs> Певно, що так, бачите. Я сам сміюся зі своїх слів.
Чи цінуємо ми власний хороший настрій та чи не занадто ми серйозні, запитують психологи. За статистикою, п'ятирічна дитина сміється близько 300 разів на день, доросла – до 15.
Функція посмішки є і соціальна, і оздоровча, і ну, нам приємно дивитися на людей, які посміхаються. Всі інші позитивні моменти посмішки настільки важливі, що навіть є такий спеціальний напрямок, це сміхотерапія, і тоді, коли це є відчуття посмішки, щастя, то, звичайно, воно, ну, навіть досліджено, що приводить до видужання від багатьох хвороб.
Також психологи кажуть, одна посмішка може позитивно вирішити навіть складну ділову зустріч і є надзвичайно важливою в людському спілкуванні. Тож посміхайтеся частіше.